Дякую, що прийшли, радий вас бачити, дуже дякую. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто сюди парочками прийшов. Є такі люди? Є хто парочками? Є, небагато, але є, супер. Знаєте, чесне слово, заздрю вам, тому що в мене взагалі нічого не виходить з дівчатами. Взагалі нічого. І мені здається, цього не можна навчитися. Ти або вмієш добиватися дівчат, або ти їх не вмієш добиватися. Я знаю, деякі хлопці вміють добиватися. Я бачу хлопця в супермаркеті, він підходить до дівчини і каже: порадити вам сир? І вона така: ну порадь. Я думаю, так просто? Порадити сир, і вона твоя? Думаю, я хочу бути як цей хлопець, я повчуся у нього, я буду як він. На наступний раз я підходжу до якоїсь дівчини і кажу: порадити вам сир? І вона така: ну порадь. А далі я їй що казати. Я не знаю. Я не знаю, що в мене було в голові в той момент, але в мене до себе одне питання. Якого хуя я вирішив, що я розбираюся в сирах? Але треба щось сказати, правильно? Треба щось сказати. Думаю, Микита, просто порадь їй той сир, який сам береш найчастіше. Я кажу, мала, дивись, все просто, бери цей, найдешевший. І вона вибрала дружбу, а сир купила нормальний. Не можна цьому навчитися, мені здається, і ніхто цьому не вчить, правда? Але вчать зовсім інших речей. Наприклад, зараз дуже модна і популярна сексуальна освіта, ви чули, так? Я, в принципі, підтримую, дуже, думаю, що це прикольна, класна штука, прогресивна, але я не розумію одного. От, наприклад, у нас в школі був урок основи здоров'я, і вчителька розповідала, як правильно користуватися засобами контрацепції. А я не розумію, для чого мені знати, як користуватися презервативами, якщо я не знаю, як зробити так, щоб вони мені були потрібні. У мене презерватив уже в тумбочці вже три роки, з першого курсу. І це не через те, що не знаю, як його надягати, це через те, що не знаю, як роздягати. Для чого мені знати, як захищатися, якщо я не вмію нападати? І знаєте, що мені здається, народ? Чоловіки не знають, як добиватися дівчат. У них виходить, але вони не їбуть, як у них це виходить. Навіть ті чоловіки, які знають, як кожної ночі знайти собі нову дівчину, вони також не знають, я питав пораду, само собою. І вони мені кажуть зовсім безглузді речі, кажуть: Микита, все просто. Все просто, Микита, просто приходить якийсь барчик, встановлює з нею зоровий контакт, десь там трошки її погладив, чимось там трошки її пригостив. Кажу, чувак, за мною колись бездомна собака прибилася. Я теж її погладив, прикормив її сирком дружба, само собою. Встановив з нею зоровий контакт, щоб сука не вкусила. Прокидаюсь, блядь, а вона зі мною в ліжко лежить ран. Дивиться на мене такими очима. Дивиться такими очищами, знаєте, типа, де мій корм у постіль. Лежу і думаю, про... хотів прикинутися з коханої дівчини, прикинувся із сукою. Перевірив, а там ще й кабіль, уявляєте?
Ні, мене справді це хвилює, що нічого не виходить з дівчатами, розумієте? То я вже, я дорослішаю, час іде, і я вже почав лисіти. А мені всього-навсього двадцять років. Бачите, залисини? І коли, коли тобі двадцять, і ти починаєш лисіти, в тебе нічого не виходить з дівчатами, то з'являється такий загончик у голові, що кожна наступна вибивша волосинка з твоєї голови – це мінус одна потенційна дівчина. Я сьогодні сидів за столом, зробив ось так і думаю, блядь, мінус вісім. Розумієте, я почав лисіти до того, як вперше зайнявся сексом. Мене так довго не виходило з дівчатами, нічого ж навіть мені волосся таке, чувак, ми не хочемо з тобою нічого спільного, блядь, піди нахуй. Просто мені здається, що почати лисіти до того, як ти вперше зайнявся сексом, це як загубити квиток до того, як ти сів у потяг. Просто мій останній шанс заплатити сто гривень провідниці. Ще взагалі не розумію натяків, абсолютно не розумію натяків, але знаєте, я пішов далі. Я розумію, чому дівчата натякають. Мені здається, дівчата натякають, тому що вони так перевіряють нас, чоловіків. Для мене кожне побачення з дівчиною – це екзамен з предмету, чи хватить цього лисого смікалки. Серйозно, я приходжу на нього, у мене рука трясеться, я тягну цей білет, а там написано: мені так давно квіти ніхто не дарував. Я думаю, бля, що ти маєш на увазі? Думаю, квіти, серйозно, ти сама мені казала, що тебе день народження тридцятого квітня. Зараз тільки восьме березня, які квіти? Але думаю, витягну другий білет, вже пощастить точно. Тягну другий, а там написано: в мене вдома нікого немає. Думаю, ти що, блядь, сирота? Думаю, де всі, блядь, де вони ділися? І знаєте, я в жодному разі не засуджую дівчат. Я розумію, що проблема лише в мені. Проблема лише в мені. І весь корінь, наріжний камінь моїх проблем – це моя низька самооцінка. У мене дуже низька самооцінка. І знаєте, коли в тебе низька самооцінка, ти більше звертаєш увагу на тих дівчат, які подобаються тобі, а на тих, яким потенційно може сподобатись ти. Я коли бачу якусь гарну дівчину, думаю, вона прекрасна, ну вона чарівна, але я не буду навіть до неї підходити, не хочу псувати її життя. Але коли якусь таку, знаєте, бачу таку трошки зачухану, таку, знаєте, запатлену, навіть так слюна з рота тече. Я думаю, боже, це просто фу якесь. Це просто фу, але це мій шанс. Просто розумієте? Розумієте? Мені огидно цілуватися з дівчатами, які до цього цілувалися зі мною. Це моя самооцінка. Це моя самооцінка, народ. Ще, знаєте, недавно їхав в метро, побачив двох лесбійок. Ну, дівчата цілувалися, обнімались, думаю, ну точно більше, ніж дружба. І знаєте, знаєте, одна із них, вона мені починає прям дивитися, прям у очі мені дивиться, і я починаю дивитися на неї у відповідь. І ми так довго дивилися одне на одного, що в її очах я побачив фразу «Я зробила правильний вибір».
Знаєте, народ, я взагалі не сексист, і я, засу... я засуджую сексизм, чесне слово. Але мені здається, що зараз серед чоловіків все одно залишається багато сексистів. От, наприклад, мій колишній друг сказав мені дуже сексистську фразу, яка мене просто обурила. Він мені каже: Микита, я більше не буду спілкуватися з твоєю дівчиною, тому що вона шлюха. Я кажу, чого? Він каже, вона дала мені на першому побаченні. Я кажу, ти ще й вийобуєшся, підер? Кажу, серйозно? Дала тобі на першому побаченні? Кажу, давайте подивимося на це з іншої сторони, не сексистської. Вона, вона то йому дала, правильно, але ж він взяв, так? Вона дала, але він взяв. Секс це коли є дві людини, як мінімум. Навряд чи вона була одна в цьому процесі, мастурбувала перед ним, він такий, блядь, на першому побаченні, Люда. Я такого ще, блядь, ніколи не бачив, блядь. Можна чек, будь ласка, офіціант, блядь, скільки... Як на мене, це дуже дивно. Розумієте? Це дуже дивно, тому що він отримав те, що він сам хоче, і він ще й ображає її. Це дуже дивно. Це те саме, якби я собі хотів піти купити шаурму, мені її шаурмен зробив безкоштовно, я такий, хуйня ця ваша шаурма. І з'їв її. І кажу шаурмену, ти шлюха, Раміль. А потім наступний день дзвоню до нього, дзвоню потім до нього і кажу, Раміль, я голодний, давай почнемо все спочатку. Це дуже дивно. Знаєте, я взагалі не сексист, але мене іноді наздоганяють сексистські думки. Нещодавно мене наздогнала така думка, що весь цей процес добивання дівчат, який в мене не виходить, це рибалка. Тільки рибаки в цьому процесі – жінки. Чоловіки ніхуя не рибаки, ми риби. А дівчата – це рибаки. Ви думаєте, вони фотки в сторіс просто так викладають? Ніхуя, це наживка. Ми вже бачимо цю наживку, ми вже кучкуємося в стаєчки, в стаєчки вже збираємося, пливемо на наживочку, ставимо їй, клюємо, ставимо їй вогник в інстаграмі. Вона бачить цей вогник і така, попався підар. Дівчата – це рибаки. Я вам кажу серйозно, а що хоче кожен рибак? Кожен рибак хоче спіймати найбільшу рибину. Так, хвалиться своїй подрузі після побачення. Каже, ходила з ним на побачення, от така рибина, гарний окунь. Якщо рибина для неї маленька, то що вона з нею робить? Правильно, відпускає. Є класні рибаки, які мені подобаються, які, які класно відпускають рибину. Вони беруть її так у руку і легесенько відпускають. Кажуть, пливи, дізнавайся чогось нового, розвивайся, я нікому не розкажу, що ти маленький хуй і так далі. Я обожнюю, я обожнюю цих рибаків. Кажу вам, всім серцем я їх люблю. А є рибаки, яких я просто ненавиджу. Я, я їх ненавиджу, цих рибаків. Вони беруть цю рибину, стискають її всієї сили в руці, кидають у воду, кажуть, проблема не в тобі.
А є ще третя категорія, браконьєри йобані просто. Я вам кажу, вони беруть цю рибину, б'ють електровудочку і кажуть, мені позвонила колишня рибина. І вона більша, ніж ти. І кожен рибак, кожен рибак хоче, щоб його рибина була більша, ніж в інших рибаків. Вони приходять додому і кажуть, а Людкиний карась отримав підвищення. Тепер він карп. А ти, блядь, вже десять років в своїх сельодках маринованих тусуєшся. А ми, чоловіки, ми риби. Ми риби, вам кажу серйозно, ми риби. Тому що ми собі щось плаваємо, ні про що не думаємо. Бачимо цю блістячу фоточку в інстаграмі, клюємо на неї, нас беруть за цю губу, підсікають, тягнуть, витягують із води, і тільки тоді ми кажемо, порадити вам сир. Дякую, народ, мене звати Микита Скремінський, всім гарного вечора. Дякую, що прийшли сюди, приходьте ще.
Оплески Микиті ще. Молодець. А, друзі.